Ми говорили про те, що в Хмельницькій міській територіальній громаді починається такий марафон, чудовий марафон, який є організований Центральною публічною бібліотекою, нашою спеціалізованою системою, і називається він «Щодня читай українською». Отже, ми сьогодні маємо змогу дізнатися, як взагалі проходить цей марафон. І, зокрема, така інформація, що буквально 20 числа цей марафон навіть помандрував за межі, скажімо, нашого міста. Побували і у Пироговецькій бібліотеці філії номер 18, і у Давидковецькій бібліотеці філії номер 5. Тож цей марафон має ще один напрямок такий руху, це марафон на колесах. Давайте про все розкаже людина, яка з нами перебуває на Zoom-зв'язку, і вона вже детальніше ознайомить нас із всім. Знайомтеся, це Світлана Сінькова, заступниця директорки централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади. Здрастуйте.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, дякую, пані Світлано, що ви долучилися до нашого спілкування. Тож давайте для початку ви нам все-таки розкажете, чи от вже 13-го стартував, сьогодні вже 23-те. Скажіть, от поки що виправдовуються ваші сподівання, надії щодо масової залученості до цього марафону?
Ну, вітаю всіх учасників. Дуже приємно, що ми бачимо такий зворотній зв'язок від читачів. І от буквально нещодавно, сьогодні, півгодини тому, у нас завершилася презентація творчості Юрка Доценка. Це був повний читальний зал молоді, і не тільки молоді, і старших людей. І, власне, ми бачимо, як людям потрібне це, як їм потрібне, знаєте, потрібно почути і письменникам, і читачам, що українське літературне слово, наше переможне українське слово, воно потрібне, і ми його просуваємо, ми його чуємо, ми його бачимо, і це надважливо тепер, просто надважливо. Тому цей фестиваль, цей марафон і відбувається. Він щорічний, але він має таку, знаєте, таку черговість з нашим відомим літературним фестивалем «Слово єднає». Ось. А в цей рік фестивалю немає, він відбувається через рік, і ми вирішили провести такий літературний марафон. Власне, цей марафон розпочався, як ви вже сказали, 13 вересня і розпочався таким цікавим заходом. Ми організували такий літературний онлайн-міст.
«З українським словом до перемоги». Ми цим мостом об'єднали літераторів з різних міст і України, а особливо тих, які зараз перебувають за кордоном. Хотілося почути, як їм вдається творити, як їм вдається доносити це українське слово там, за кордоном, де немає носіїв нашої мови. Ось. І приємно те, що люди підключилися з Варшави наші письменники, з Любліна, з Іспанії також, з маленького міста. Ось, і всі вони, да, я бачу зараз світлини, дякую. І, до речі, от зараз бачу світлину Михайло Цимбалюк, він зараз знаходиться на передовій, захищає наші кордони і теж зміг підключитися, і теж був з нами тоді на цьому онлайн-мості. Хочу сказати, що письменники ділилися своїми враженнями, своїми почуттями, як їм вдається творити. Були такі, знаєте, випадки, що розповідали, що заціпило, не могли спочатку писати. Але тепер, наприклад, Юлія Бережко-Камінська, вона народжена в Чорнобаївці, була в окупації в Бучі і потім виїхала в Краків. І, виявляється, в Кракові знайшла свою таку спільноту письменницьку, які разом там просувають українство, українське літературне слово серед поляків, серед українців, які знаходяться там, для того, щоб не забували. І ми це зробили для того, щоб вони розуміли, що ми чекаємо їхньої творчості, ми їх не забули, ми чекаємо їхньої творчості, тому що це просто необхідно. І ще хочу сказати, що саме цей міст об'єднав письменників і виявив таку потребу в українському слові, в українських книгах, от в тих містах за кордоном, де знаходяться наші українські люди. Наприклад, письменниця, наша місцева письменниця Наталка Поліщук, яку дуже люблять наші читачі, особливо дітки полюбляють її книгу «Добрі діти». Вона зараз, Наталка зараз знаходиться в Іспанії, і там вона започаткувала таку недільну українську школу. І зрозуміли, що вони там читають українські книги, читають українські казки, розповідають діткам, щоб дітки не забули українську мову ні в якому разі. Ось. І виявилась така потреба, що дуже не вистачає українських книг. Тому саме цього дня ми започаткували таку акцію «Збір книг, українських книг і для дітей, і для дорослих, для того, щоб ми могли відправити їх в Іспанію, щоб діти читали, люди читали українською мовою. Тому, хто нас зараз чує, будь ласка, будемо вам дуже-дуже вдячні, щиро вдячні за те, що ви подаруєте книги дітям, українським дітям, які зараз знаходяться в Іспанії. Шукайте найближчу бібліотеку, яка до вас найближча. Просто треба сказати, що це для діток в Іспанії, українських дітей в Іспанію, і ми передамо обов'язково ці книги туди за кордон.
Ну, ось, власне, пані Так, продовжуйте.
Ось і так, слухаю.
Хотілося запитати, от в продовження теми, до якої ви торкнулися, ви говорите про популяризацію української літератури, я так розумію, зокрема за кордоном, ось у Іспанії. А чи були якісь, можливо, відгуки від тих письменників, з якими розмовляли в рамках цього мосту, про те, наскільки цікавляться за кордоном українською літературою, можливо, навіть іноземці, а не українці, що проживають там, яким чином збираєтеся передавати книги за кордон і як довго триватиме цей збір книг?
Ну, поки що триває, тому що ще не так багато ми назбирали книг. Ну, збираємося ми передавати через волонтерів. Звичайно, є ж волонтерські організації, є люди, які туди, ну, їдуть, і таким чином ми, ну, я думаю, що ми обов'язково знайдемо, як відправити, тому що все ж таки люди пересуваються і привозять і гуманітарну допомогу сюди українцям. Тому ми знайдемо, як їх відправити, це 100%. Я думаю, що, знаєте, якщо хороша справа робиться, вона обов'язково знаходить продовження, і хтось її почує, підхопить і допоможе в цьому. Я знаю, що є такі бібліотеки, київські бібліотеки, наприклад, вони організовують такий збір і відправляють книги в Литву. Ось. А щодо українських письменників і чи популярні наші книги там, то хочу сказати, що от саме в Кракові, я говорила вам, то там збираються, там є досить багато українських наших письменників, ну так виявилося, що вони там є, і вони збирають такі читацькі такі зібрання свої, презентують свою творчість, і на них же, на цих зібраннях до них приходять і польські письменники. І хочу зауважити на тому, що одна з письменниць поділилася, українських письменниць саме на цьому мості, вона поділилася тим, що поляки просто захоплюються мужністю, захоплюються стійкістю, захоплюються українцями, особливо нашими воїнами. Тому і знайомляться таким чином, при спілкуванні знайомляться з творчістю наших письменників, діляться якимись своїми такими літературними надбаннями. Тому я думаю, що, ну, є ж наші письменники, є деякі, які, ну, відомі українські письменники, які є в перекладі. Ось. Тому я думаю, що це буде там, наші книги наших письменників будуть і там популярні, тому що вони зараз там є і вони знають, вони вмотивовані просувати наше українське слово за кордоном. Так як вмотивовані зараз наші, напевно, ніхто більше.
Пані Світлано, ще цікаво було б знати, яка література, яких часів, можливо, виступає зараз як репрезентативний такий зразок українського друкованого слова. Це сучасна українська література чи, можливо, класична українська література? Чим більше цікавляться?
Що читаєте на цьому марафоні? Так.
Так, ну, читаємо ми більшість за тематикою, це з українським словом до перемоги. Тобто більше, звичайно, читачів цікавить поезія і взагалі те, що пишуть письменники саме от за цей період війни. Але, знаєте, це є письменники хочуть презентувати свою творчість і попередні якісь свої твори. Тому різні є і гумористичні твори, і про кохання не забувають, звичайно, читати. А якщо говорити загалом, яка література зараз популярна, то я вам скажу, що на початку війни дуже було часті такі запити наших читачів, які приходили і просто говорили, що мені потрібні книги або з історії України, або ті художні твори, які на історичних подіях написані. Ось. І скажу я вам, що є люди, які просто говорять, що я тепер не читаю російською принципово і тільки українською мовою. Це зараз просто масово. Люди, які відмовляються від читання російською мовою, а читають художню нашу літературу. Тим більше, що наші письменники місцеві, вони, ну, більш не просто пишуть українською, і те, що ми возили, те, що ми презентували в цьому році, от на марафоні презентуємо нашим читачам, книги різні, звичайно, але читачів цікавлять, вони і питання такі, власне, задають нашим літераторам, як вплинула війна на вашу творчість. Це було таке, буквально на кожній зустрічі таке питання від когось із читачів звучало. Тому ось так. Але пишуть не тільки про війну, пишуть і про буденність, про наше життя, і про природу, і про кохання, і, власне, як один наш письменник говорив, Віталій Михайлевський, що він пише вірші про життя.
Пані Світлано, от ви згадали про зустрічі письменників із різними людьми у громаді, так? Тобто завітали ви вже до декількох бібліотек, цей марафон, як ви кажете, на колесах, і, відповідно, ви організовуєте зустрічі із письменниками. Хто зазвичай навідується на зустрічі і які відгуки від саме жителів тієї чи іншої, того чи іншого селища? Чи от ви все-таки очікували на те, що прийде багато людей і так і прийшло, чи, можливо, все-таки кількість бажає бути більшою, скажімо так?
Ви знаєте, цей марафон на колесах дуже цікавий. Цікавий він в тому, що коли ми їдемо, ну, першою зупинкою нашою була це село Пирогівці, другою Давидківці, вони були в один день, третьою зупинкою, це вже на наступний день, було село Малишівці. І чим цікавий цей марафон? Він цікавий тим, це марафон на колесах, коли ми виїжджаємо в громади, своєю неочікуваністю. Тому що не знаєш, от ви сказали, що не знаємо, яка буде аудиторія. Але коли одна дівчина серед глядачів, ведуча проговорила, що в нас давно не було таких зустрічей, і одна дівчина, молода дівчина, вона сказала, не давно, а ніколи. Розумієте? Тому такі заходи, люди вони просто чекали, що до них приїдуть письменники, до них приїдуть гості, вони готувалися, вони готували свої якісь історії. І не тільки письменники читали свої твори. І глядачі, учасники, вони ділилися своїми роздумами, вони читали свої вірші, які були ними написані. Вони такі давали, прям концерт давали, діти хотіли співати, хотіли бути вдячними тим письменникам, які до них приїхали в цей день. Тому, ну, знаєте, в кожному селі є своя специфіка, своя аудиторія. Ось, але я не можу сказати, що це було щось таке дуже заплановане. Ми просто їхали до людей, і люди цього чекали. Коли ми приїхали в Малишівці, почався дощ. Знаєте, думаємо, ну все, ну люди не прийдуть. Але коли люди почали машинами приїжджати і групами збиратися і приїжджати на цю зустріч, і це був повний зал людей, і вони йшли, йшли, двері постійно відкривалися, вони йшли із дітками маленькими. Це було дуже неочікувано і дуже-дуже приємно. Тому такі зустрічі, люди потребують таких зустрічей. Ну, от ви бачите на світлинах зараз, як багато людей все ж таки прийшло, і для них це, я думаю, що це запам'ятається, тому що будуть розповідати тим, хто не був, і будуть ще чекати. Я думаю, що ми, навіть коли цей марафон літературний завершиться, я думаю, що ми продовжимо такі зустрічі, такі виїзди в громади.
Що ще вигадаєте, так, такого формату? Насправді, бачите, ви отримали фідбек, як зараз прийнято говорити модно, і насправді дякуємо за вашу роботу. І про плани на майбутнє. Тобто з 13 вересня стартували. Що ще у планах, які ще заходи ви маєте організувати, розкажіть нам.
Ну, власне, завтра марафон вже завершується, але сьогодні ще от мали презентацію. І завтра на День міста ми теж організуємо під відкритим небом таку собі невеличку живу бібліотеку «Запитаю письменника». Можна буде просто прийти, поспілкуватися з письменником, хто ще не вспів це зробити, відвідати презентації протягом цих 2 тижнів, можна просто прийти на цю локацію і поспілкуватися з письменником. Але на цьому і далі, і знову ж таки не завершуються наші зустрічі. У нас постійно відбуваються такі презентаційні зустрічі, і коли письменники видають нові книги, вони і в форматі Zoom-конференції часто відбуваються в нас. Ми створюємо події, обов'язково робимо рекламу, оголошуємо, тому далі продовжуємо просувати наше українське літературне слово серед читачів. Ну, в цей раз було дуже в нас цікаво, тому що було більше 30 заходів протягом цих 2 тижнів. Це у всіх бібліотеках в місті, і про громади ми вже проговорили з вами. Тому
Скажіть, а наша от система бібліотечна міська, мається на увазі, було також багато бажаючих відвідати ті заклади, і це переважно, знову ж таки, були діти, чи, можливо, зустрічалися й дорослі відвідувачі?
не те, що зустрічалися, а був повний зал. От сьогодні в нас були і молодь прийшла на зустріч з Юрком Даценком, і читачі такого вже поважного віку, тому що це книги, які читаються, вони як гарячі пиріжки. Знаєте, вже сьогодні прямо ми їх виставили на виставку, і сьогодні прямо їх вже забрали прямо з виставки читачі читати. Вчора ми презентували «Південний Буг», це літературно-публіцистичний альманах, який вже випускається кілька років, це вже був 9-10 номер. Я вам скажу, 2 години відбувалася ця зустріч. Кожен хотів виступити, кожен хотів розповісти про свою частку, про свій якийсь внесок в цей альманах, тому що це 60 авторів війшло в цей альманах. І це був повний читальний зал, я вам скажу. Ось 2 години не могли просто розійтися, хотіли спілкуватися, хотіли почути одне одного, кожен хотів прочитати щось своє, щоб його почув читач. Тому не тільки були зустрічі для діток. Вчора, до речі, в бібліотеці на проспекті Миру була зустріч з дитячою аудиторією. Оксана Радушинська презентувала свої книги, свою творчість. Але почалась повітряна тривога, і дітей перевели в укриття. І вчителька потім поділилася, що деякі діти просто розплакались. Як це так? Як ми не побачимо письменницю? І добре, що завершилась тривога по завершенню, відразу вони бігли, і Оксана Радушинська навіть написала, я бачила її цитату в соцмережах, як вона Як вона цей момент описала, що дітки бігли усміхнені, радісні, з квітами, в вишиванках, тому що вони бігли на зустріч з українською відомою письменницею. Це, знаєте, це коли вони бачать очі своїх читачів і питання від них. Це була теж така довга зустріч. Дітки цікавились, і вже запланована наступна зустріч з цією письменницею в цій бібліотеці, вже у нас презентація нової її книги. Тому, знаєте, кожна зустріч вже планує, нібито сплановує подальшу роботу вже в цьому напрямку. Тому не закінчується просто як зустріч, закінчилась і все. Це далі, далі якісь плани, якісь кроки наступні. Тому продовжуємо працювати в цьому напрямку.
Пані Світлано, я так розумію, все ж таки ви залучаєте до цих зустрічей письменників, які вже мають таке своє певне ім'я, якщо не в нашій області, то, можливо, навіть в Україні. До речі, хочеться знати, які найбільш імениті письменники вже з вами співпрацюють. Ну і ще хотілося б знати, чи можуть письменники-початківці, якось долучившись до ваших заходів, можливо, популяризувати себе, і чи були такі випадки?
Так, от вчора, я сьогодні вже говорила про Південний Буг. В нас до Південного Бугу війшла серед авторів молода письменниця Дарина Янчук, яка, власне, в цьому році випустила свою першу збірочку. Це молода дівчина, 19-річна студентка. Власне, вона просто приходила, була читачкою бібліотеки, бібліотекарі їй допомагали, ну, розмовляючи з нею, просто вона була активною читачкою, виявилося, що вона любить писати, має такий хист, має такий талант. Допомогли їй зробити таку маленьку збірочку, і тепер ця маленька збірочка переросла в більшу збірку, вона видала свою і в цьому році мала дві своїх презентації в бібліотеках на зустрічі з читачами. А вчора вона вже на презентації «Південний Буг», її теж кілька творів увійшла в такий великий альманах. Ось, тому ми завжди готові до зустрічі з початківцями, з молоддю. Ось, і плануємо зробити ми планували ще зробити це в березні місяці до Дня письменника, але війна внесла свої корективи. Ми планували зробити такий літературний батл, молоді і досвідчені. Ну, ми цю ідею виношуємо, я думаю, що вона таки відбудеться, і ми все ж таки таке обов'язково зробимо.
Ну що ж, з українським словом до перемоги насправді. Я вам дякую, ми вам дякуємо за таку роботу, незважаючи на те, що у надскладний час ми живемо. Дякуємо за підтримку і хочу, аби ви проанонсували. Якщо можна, ви згадали, що завтра вже буде такий заключний день цього марафону і сказали, що буде зустріч із письменником. То з ким зможуть поспілкуватися містяни чи жителі Хмельницької міської територіальної громади? Розкажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, завтра о 2-й годині Я ж можу говорити так, біля дитячого світу в нас буде така локація, жива бібліотека, запитаю письменника.
Так.
Письменники вчора, ми їм теж сказали про те, що це буде. Будь-хто з письменників може прийти і поспілкуватися, і будь-хто з читачів може прийти і поспілкуватися з нашими відомими письменниками. Це буде і Віталій Михалевський, це буде і Василь Горбатюк, і Степан Шкапій, який пише гуморески, і дуже його гарно приймали в цьому році в громадах. Тому я думаю, що можна підійти на цю нашу локацію, і там обов'язково хтось знайдеться з письменників, з ким можна буде поспілкуватися. Вони всі повідомлені. Багато часу в них там не буде, звичайно, але 15 хвилин, так як в нас за регламентом живої бібліотеки, ви знаєте, що в нас такий проект вже діє багато років, 15 хвилин можна спілкуватися з письменником, задавати питання, або просто читати і декламувати вірші, або цитувати ще якісь його твори.
Дякуємо, дякуємо, пані Світлано, за те, що долучилися до ефіру. Дякуємо, що поділилися, власне, неймовірними напрацюваннями у рамках марафону «Щодня читай українською», який ви ініціювали у Хмельницькій міській територіальній громаді. Ми із задоволенням будемо анонсувати усі ваші заходи, котрі дуже часто відбуваються у нашій централізованій бібліотечній системі нашого міста, нашої громади. Спасибі вам за роботу. Дякую, що були з нами. Успіхів, натхнення і всього найкращого.
Дякую.
Спасибі.
На все добре.
Дякую.